Сумська виконавча дирекція Фонду соцстраху з тимчасової втрати працездатності таки отримала нового керманича. Ним став Сергій Бутенко, який до цього очолював Департамент охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації, та якого 2 вересня обрали головою правління виконавчої дирекції обласного соцстраху. Суміщати дві посади – наглядову та виконавчу – Сергій Бутенко за законом не може.
Я думаю, що з понеділка не розпилювати на все, закінчити наші об'єкти, наші потреби саме в медичних галузях.
Тож голову правління до кінця вересня переоберуть. Новий керманич, говорить, зосередиться на головному – прозорості розподілу пільгових путівок на оздоровлення та реабілітацію, особливо для певної категорії осіб.
Дякувати, це дійсно фахівці, які в інфарктів, інсультів. Тобто багато позитивних. Ви знаєте, для санаторно-курортного лікування і реабілітації йде така категорія інфарктних хворих, хворих з цереброваскулярними розладами, тобто інсульти, реабілітація після цього, ну, відповідно, діти з цукровим діабетом і так далі. Тобто мною буде підсилено контроль саме за цією категорією застрахованих осіб, які мають ці діагнози, тому що не виключені випадки, і ну, в мене немає зараз доказів, я не можу говорити прямо, але, можливо, інколи не за призначенням були путівки роздані. То я вам гарантую, що під час мого керівництва тут я буду жорстко це контролювати.
Зазначимо, управлінські ротації у виконавчій дирекції обласного відділення соцстраху розпочались навесні цього року. В березні на посаду директора призначили Віру Лаврик. Вона ж змінила у кріслі Леоніда Мочана, який з 2011-го очолював структуру, а в лютому 2014-го звільнився за власним бажанням.
Люди збереглися, щоб.